Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо у гру "Україна яка". Україна яка? Щедра. Україна яка? Працьовита. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Чарівна. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Мелодійна. Україна яка? Вільна. Україна яка? Дружня. Україна яка? Казкова. Україна яка? Незалежна. Україна яка? Багата. Україна яка? Кольорова. Україна яка? Сильна. Україна яка? Родинна. Дякую за увагу, дітки. До нових зустрічей!